Привіт, трейдер! На зв'язку Trading Algorithms, я Влад. І в цьому відео буде розбір купівлі, а точніше розбір великого відскоку вгору від 53 тисяч на біткоїні, кілька спроб його підібрати, помилки та розбір зразкової дисципліни. Обов'язково подивіться до кінця, буде хороша знижка на сетап індикаторів і робота, який я буду розбирати в цьому відео. Коротка передісторія для розуміння моїх інструментів і стратегії. Я аналізую 4-годинний таймфрейм для пошуку сильних зон розворотів, які можуть тривати від кількох днів до кількох тижнів. Аналізую це за допомогою індикатора Profile Map, який відображає зони, що мене цікавлять. Точку входу я шукаю за допомогою індикатора волатильності, який будує канали, в яких ходить ціна, і сигналізує, коли ціна досягає зони, від якої має відскакувати. Вхід в угоду здійснюється за допомогою цього роботу, який підбирає необхідні мені сигнали індикатора волатильності після включення робота в потрібному мені напрямку. Вихід з угоди здійснюється руками. Зазвичай я закриваю позицію частинами і намагаюся робити це під час імпульсів і появи кульмінаційних об'ємів. Також нещодавно я зробив індикатор, який виступає додатковим фільтром на графіку 5 хвилин. За його допомогою я визначаю, чи є ознаки розвороту всередині дня, чи ні, а також закінчення корекцій для включення робота і пошуку угод на доливання в бік тренду. Якщо описати все одним реченням, то я чекаю розвороту або тесту зони на H4 фреймі, завдяки цьому отримую потенціал для руху. Далі перевіряю внутрішньоденний тренд, якщо він не суперечить напрямку основного руху на H4, який я чекаю, то я вмикаю робот на купівлю або на продаж, залежно від тренду і аналізу ринку, а робот вже підбирає сигнали, розраховує автоматично позицію, встановлює стоп-лосс тощо. Все почалося 7 вересня, коли на 4-годинному графіку під час даунтренду з'явилася кульмінація продажів. Я не очікував її тут побачити, адже чекав на продовження руху вниз і спробу пробою лоу в районі 48 тисяч або щонайменше ретест цієї зони. На ціну тиснув обсяг в районі 60 тисяч, з якого ціна вийшла вниз. Кульмінація продажів сама по собі сигнал зупинку руху, після якої може піти невеликий відскок або повноцінний розворот, в даному випадку вгору. Плюсом для покупців було те, що зліва була ще більша кульмінація продажів кількома місяцями раніше. Це давало змогу шукати точку входу для купівлі, тому що якщо на 4 годиннику є відскок, то всередині дня це виглядає як повноцінний тренд на кілька днів. 7 і 8 вересня формувався об'єм, який було видно на 4-годинному графіку на індикаторі Profile Map з періодом 20. 9 вересня стався імпульс вгору з нового об'єму, тобто розворотного сетапу в лонг. В рамках Big Picture цей об'єм був не такий глобальний, як той, що знаходився на 60 тисячах, але всередині дня це була явна спроба перейти в аптренд після падіння і кульмінації. Після імпульсу вгору я вирішив пробувати купувати і ввімкнув робота для пошуку сигналів на купівлю. Увійти вдалося кількома частинами в районі 55 тисяч. В цих місцях ціна тестувала підтримку волатильності і дала два сигнали. На цьому графіку стрілки трохи відрізняються від міток відкриття позиції. Це сталося після перезавантаження платформи і зміщення історичної ділянки, на якій навчається індикатор волатильності. Тобто це суто технічні виклики, з якими я зараз в Атасі не можу впоратись, але у мене в платформі буде, в майбутньому я в себе реалізую цей механізм, який оптимізує ці розрахунки, і сигнали не будуть перебудовуватись після там перезавантаження і будуть статичними. Ось тут була перша помилка, причому технічна помилка. Я неправильно виставив об'єм для часткового закриття позиції і закрив повністю покупку. Ще й плюс зверху відкрив новий продаж. Практично відразу ж вийшов з продажу і вже не захотів перезаходити за поганою ціною. У підсумку втратив подвійну позицію за ціною 55 тисяч. В той момент в кожному ордері було по 2% від депозиту. До речі, з приводу розрахунку позиції. Багато хто на крипті рахує позицію в грошах. Типу, зайшов на 10 тисяч, використав таке-то плече. Я вважаю, що з плечем рахувати позицію згубно для вашого депозиту, і це підтверджується у десятків трейдерів, які проходили навчання в мене, з ким я спілкувався і хто потім торгував, з ким ми були на зв'язку. Як розрахувати правильну позицію, щоб контролювати свої ризики? Вам потрібно визначитися в грошах, скільки ви готові втратити в одній угоді. Наприклад, хай це буде $100. Я вважаю, що адекватний відсоток втрат на одну угоду від 2 до 5%. Буде правильно мати на депозиті при такому ризику на трейд від 2 до 5 тисяч доларів, щоб адекватно обслуговувати ці позиції.
При активній торгівлі я вважаю допустимим отримати поспіль максимум 10 угод зі збитками. Тобто ризик 100 доларів множимо на 10 трейдів, і ваш максимальний ризик на депозит буде складати 1000 доларів. Далі вам потрібно розрахувати розмір позиції, скільки монет ви повинні продавати або купувати в кожній окремій позиції. Для початку зрозумійте розмір вашого стопу. Наприклад, ви купуєте по 55 200, і за вашою стратегією стоп-лосс має бути встановлений на ціну 55 тисяч рівно. Тобто на 200 доларів нижче вашої купівлі. Далі розділіть ваш ризик на угоду в 100 доларів на розмір фактичного стоп-лосу в 200 доларів і отримуєте коефіцієнт 0,5. Цей коефіцієнт і є розмір вашої позиції в цій угоді, який дорівнює 0,5 біткоїна. Що більший розмір стопа, то менший розмір позиції. Це залізне правило, щоб залишатися в контролі ризику. Ризик – це єдине, що трейдер може контролювати. Якщо за вашою стратегією стоп-лосс завжди 200 доларів, то ваша позиція завжди дорівнюватиме половині біткоїна. Якщо стоп-лоси варіюються залежно від сигналу, як у моєму випадку з роботом волатильності, необхідно щоразу розраховувати це вручну. Я реалізував авторозрахунок позиції в роботі і просто закладаю ризик у налаштування. Взагалі, якщо у вас стратегія і ви торгуєте в напівручному режимі, як я зараз, із застосуванням аналізу ринку, то робот вирішує для вас дуже багато проблем. Для багатьох робот взагалі буде єдиним рішенням, щоб перестати косячити під час торгівлі та максимально прибрати емоції, оскільки робот часто відкриває позиції, коли ви не стежите за ринком. Отже, я жорстко обламався, але було розуміння, що тренд триває і можна шукати корекції для спроби зайти знову на купівлю. Але, на жаль, ринок пройшов швидко і не дало жодного нормального відкату і сигналу на купівлю. Після імпульсу з'явився паттерн у корекцію. У сигнальному боті цей паттерн виглядав би ось так. Зелений сигнал, тому що в аптренді в назві корекція, а в нижній частині остання сильна зона для покупок, від неї може бути відскок вгору. Після корекції спроба продовжити провалилася, ми пішли в глибоку корекцію на першому реверсал паттерні. Але корекція швидко закінчилась новим розворотним сигналом вгору. Після його появи я ввімкнув знову робот на купівлю, оскільки були ознаки того, що аптренд продовжиться.
Цей сценарій та інший ми розбирали 10 вересня на стрімі з аналізом ринку. Далі підемо за публікаціями в каналі. 12 вересня я увімкнув робота на купівлю і на першому відкаті відкрив лонг. Це був другий підхід у спробі осідлати аптренд. На 4-годинному графіку в корекційній свічці з'явився дуже великий обсяг, насправді аномальний як для корекції. Зазвичай об'єм кульмінацій в корекції у кілька разів менший, ніж об'єм кульмінацій в закінченнях тренду. На тлі цього пінбару лонги виглядали дуже цікаво. Після імпульсу вгору сформувався флет всередині дня, і я вирішив закрити частину купівлі біля верхньої межі сформованого флету. Далі я знов вімкнув робота з метою долитися в купівлю, якщо вона продовжиться без глибшої корекції, але ринок виявився сильнішим. І ось тут я припустився другої помилки. Занадто високо підняв стоп-лосс покупки номер 1 і вирівняв його зі стопом другої покупки, тобто там, де я долився в покупку. Ринок забрав обидва стопи і вдруге витягнув мене з потенційно хорошої покупки. У цьому випадку збиток від другої покупки перекрив весь прибуток за першою покупкою. Але зорієнтуватися мені допоміг фільтр тренда на М5. У момент отримання стоп-лосу ринок все ще перебував у стані аптренда, і ми навіть не отримали підтвердження корекції. Тому я вирішив залишити робот ввімкненим до моменту, поки не отримую додаткове підтвердження розвороту ринку вниз. Це призвело до відкриття позиції на купівлю двома частинами, але з дуже великими розмірами стоп-лосів. Це призвело до відкриття позиції на купівлю двома частинами, але з дуже великими розмірами стоп-лосів. Це призвело до погіршення потенціалу руху і співвідношення ризику до прибутку. У середньому розмір стоп-лосів в мене коливається від 200 до 400 доларів. У цих двох покупках вони становили близько 900 доларів через високу волатильність. Після другої покупки на імпульсі я закрив частину угоди в невеликий прибуток і вирішив чекати далі. Про це я писав на каналі. З'явилося підтвердження розширення консолідації, хренова подія для трейдингу, на неї я і попався, коли втратив другу позицію в лонг. На 4-годиннику в нас знову з'явилася аномальна корекція, що ще більше посилювало ймовірне продовження зростання. Пізніше, 13 вересня, стався вихід з флету вгору, і ми продовжили аптренд. Загалом вдалося зайняти позицію вже з третьої спроби, але був негативний відтінок у тому, що об'єм позиції був меншим, ніж зазвичай.
Через великі стоп-лоси, що зменшувало прибуток у потенціалі. Але, тим не менше, все йшло за планом. Після сильного імпульсу ціна пішла в корекцію. Про це дав знати фільтр, який обведений на графіку праворуч. У цьому місці я скинув ще частину прибутку. В алертах в Телеграм-боті ви отримуєте інформацію про рівні якраз даних графіків, тому підписуйтесь на бот, посилання буде в описі. 15 вересня з'явилися спроби покупцем відновити тренд. Після цього я увімкнув робот на купівлю в спробі долитися в лонг після двох часткових закриттів позицій. Купівлю було відкрито на імпульсі вниз не за правилами робота, а руками. Ціна в моменті була дуже привабливою, що дало змогу знизити стоп-лосс і збільшити позицію, розмір і потенціал. Після невеликого імпульсу частина була закрита з профітом. Далі я переніс стоп-лосс трохи вгору, оскільки порахував, що ціна повинна йти продовжувати тренд, тому що рівні підтримки кілька разів не змогли пробитися вниз ціною, і це було для мене теж сигналом до слабкості продавців. З цієї угоди я вийшов без втрат, і в мене все ще залишалася частина відкритої купівлі знизу, яку я виставив без збиток, вважаючи, що ціна вже не досягне цих рівнів. Далі ми перейшли в глибоку корекцію, але загалом ситуація була непогана, тому що ціна пішла на тест об'єму покупця, а це означає, що з'явилися можливості знайти точку входу за хорошою ціною, а значить, з хорошим потенціалом руху вгору. По ходу руху вниз з'явився корекційний бар вгору, який був на межі з розворотним паттерном. Я вирішив випробувати удачу, не дочекавшись підтвердження, і включив робота на купівлю, розраховуючи, що ця корекція переросте в розворот. Технічно це також була помилка з точки зору цього фільтра, але під нами був сильний об'єм, і я подумав, що може спрацювати. Робот купив на відкаті, але піти далі вгору і сформувати розворот покупці так і не змогли. Довелося фіксувати збиток в цьому трейді. Далі пішов ще один імпульс вниз, на якому закрилася купівля, яку було відкрито мною ще до того великого імпульсу вгору. Точніше, частина купівлі, оскільки раніше я її закривав кількома частинами. Далі відбулася зупинка тренда, і ми побачили розворотний сигнал на купівлю. В цей момент з'явилася можливість знову починати шукати купівлі. Знизу в районі 57 800 була хороша підтримка, і на 4-годинному таймфреймі під нами був сильний об'єм.
17 вересня сформувався об'єм всередині дня, з якого ціна вийшла вгору. Це був сетап в лонг всередині дня. Після формування сетапу в лонг на М5 та імпульсу вгору, зазначеного стрілочкою, я вже в четвертий раз увімкнув робота з твердим наміром взяти цей лонг знову. Розуміючи всі раніше скоєні помилки і те, що у ціни реально все ще є потенціал руху як мінімум до 61 тисячі, а далі до 64 тисяч. Ринок довго зростав всередині дня без єдиного відкату, не даючи сигналу на купівлю, тим самим залишаючи мене без позиції. У якийсь момент я подумав, що знову мене залишать за бортом і не вийде увійти після корекції в лонг за хорошою ціною з невеликим стоп-лосом. Але буквально перед самим початком імпульсу вгору ринок зробив відкат і у підтримку, що згенерувало сигнал на купівлю в роботі. Стоп-лосс вийшов близько 400 доларів, що було непогано на той момент. Якщо припустити, що ціна дойде до 61 тисячі, тобто зробить рух вгору близько 2000 доларів, при стопі в 400 доларів це давало потенціал ризику до прибутку 1 до 5, а при русі до 64 тисяч доларів давало потенціал 1 до 12. За ризику на угоду в 3% це давало б змогу заробити близько 35% від розміру депозиту. 18 вересня ринок перейшов в корекцію і змусив мене понервувати. На той час я вже зафіксував частину прибутку, перебуваючи в позиції плюс 2000 доларів від ціни відкриття. Тоді було зафіксовано близько 30% позиції, що давало змогу спокійно тримати іншу частину і не переносити стоп, як я це робив під час перших спроб від 55 тисяч і позбувся своєї позиції. Але після корекції покупець знову взяв під контроль ціну і зробив новий імпульс вгору. Внизу в індикаторі Volume Heatmap видно кульмінаційний об'єм покупок у цьому імпульсі вгору. Це дало сигнал до ще одного часткового закриття позиції. У цей момент я засумнівався в тому, що у покупця є сили пробити зону продавця в районі 61 тисячі, але позицію стоп-лосс залишив на тому самому рівні, перенісши тільки в беззбитковість. Після ще однієї корекції 19 вересня покупець відновив рух і все ж таки пробив рівень 61 тисячі. І що важливо, закріпився там, не смикнувшись назад нижче 61 тисячі.
Це був хороший сигнал до того, що можна очікувати продовження руху до 64 тисяч. У районі 62 і 63 тисяч я закрив ще приблизно по 12% від об'єму позиції, оскільки ми практично досягли мети в 64 тисячі доларів за біткоін. Пізніше покупець продовжив тиснути на ціну, і ми практично торкнулися 64 тисячі. Але в той момент я не був біля комп'ютера і не закрив останню частину прибутку. Після цього пішла корекція вниз. На внутрішньоденному фільтрі корекція підтвердилась, але це все ще не був розворотом донизу і зміною тренду. Тому я вирішив чекати далі і не закривати решту позиції за гіршою ціною в цій корекції. У цьому випадку я не помилився, і ціна зробила ще один імпульс вгору і спробувала пробити технічний рівень 64 тисяч. Але після спроби пробою ціна відскочила вниз, сформувала об'єм під ціною 64 тисячі. Після цього я побачив, що продавець почав брати під контроль ціну, вийшовши вниз з нового об'єму. Сума факторів була проти покупця, і я вирішив закрити решту позицій. Ось такий вигляд мав цей блокбастер завдовжки 10 днів, за які я зробив кілька помилок. Два рази втратив відмінну ціну позиції, але все ж таки перезайшов і довів позицію до мети, скидаючи частини позиції на лонгових кульмінаціях. Як бачите, використовуючи комплексний підхід до аналізу ринку, автоматизованих паттернів і фільтрів, а також маючи робота для автоматизації пошуку точки входу і входу в угоду, розрахунку своєї позиції в автоматичному режимі, ви можете досить ефективно і зручно читати ринок і підключатися до його імпульсів у тренді на сигналах робота. Для всіх глядачів я роблю окремий пакет з цими інструментами аналізу ринку, які на практиці довели свою ефективність. Ви бачили приклад самі в цьому відео, як це працює покроково. Повна версія індикатора Profile Map на один рік коштує $300, робот волатильності на рік коштує $700 і внутрішньоденний фільтр коштує $500. Тобто повна ціна пакета на один рік становить 1500 доларів. Але для всіх глядачів цього відео я роблю знижку в 50% за промокодом «Комплекс». Просто перейдіть в Телеграм бот, напишіть «Комплекс». Промокод діятиме до кінця вересня, тобто у вас є ще там тиждень часу. Для власників пакету будуть доступні три індивідуальні консультації зі мною у відеорежимі, де я допоможу налаштувати індикатори та робот і відповім на запитання. Всім спасибі за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось відео, підтримайте його лайком і будь-яким коментарем, а також поділіться ним у своїх секретних чатах і форумах. До зустрічі в наступних відео.